Зима – період, коли якраз є час і варто зайнятися обрізкою все те, що ми не встигаємо зробити під час сезону. Це в нас ліпа шпалера, дуже-дуже багато було викопано. Тож тут залишки не такі вже й великі, може штук п'ятдесят-шістдесят, так. І зараз її обрізка. Хочу звернути вашу увагу, що в нас така чесна шпалера. Тобто багато можна зустріти тих, що пропонуються вузенькі, маленькі. Тут, знаєте, можна одну замість двох. Тобто економія ще й в тому, що одна шпалера по ширині вона замінює дві. Ну і, звичайно, шпалера з липи – це що, куди ми можемо використовувати? Це розділення зон, це, так би мовити, паркан або прикриття паркану, наприклад. Чим стане в пригоді саме липа? Ну, це ще й неймовірний аромат навесні, тобто коли вона квітне. Шпалери дуже легкі в догляді, ну, відносно. Тобто тут дуже зрозуміло, як робити обрізку. І мають геометричну форму і не займають багато простору. Тобто це і економія простору на тих е, випадках, коли ділянки невеликі. Ну, ось там ще в нас є ось така. Е, неймовірний аромат навесні. Дуже гарна серцевидна форма листя зеленого забарвлення, яке тримається протягом всього року. Тобто стильна така шпалерка з липи і доволі широка. Вартість її на весну складатиме дев'ять тисяч. Обхват тут лип шістнадцять-вісімнадцять десь, мабуть. Такі стовпчики бездоганні. В цьому році, як не помиляюся, ще ціна сім тисяч сімсот. Можете, в принципі, попереднє замовлення зробити. Можемо прийняти. Ну, це до нового року, мабуть, ніхто вже і не встигне. Така гарнюня липа шпалера.